Вінничанка Олена Передерій на 40-му тижні вагітності прийшла на своє останнє ультразвукове дослідження. Обстежують жінку та її малюка на новітньому обладнанні, яке у центрі матері та дитини з'явилося кілька тижнів тому.
Дуже важливо, наприклад, особисто для мене, як для мами, знати, що з моєю дитиною майбутньою все гаразд, і що це перевіряється на надсучасному обладнанні, і в разі чого, якщо є якісь ризики, то ми можемо їх попередити саме завдяки новітньому обладнанню.
Лікарі кажуть, отриманий УЗД-апарат дозволить суттєво покращити діагностичні можливості центру та зробить обстеження більш доступним для пацієнтів.
Один апарат, який міг проводити ці обстеження, на жаль, не справлявся. Лікарів достатньо, а обмежені в часі. Тому це стояло перше питання. Ми можемо проводити як і перинатальну діагностику наших вагітних жінок, майбутніх діточок, виявляти певні вади розвитку, які для нас дуже є важливими, і в залежності від цього прогнозувати план нашої ведення вагітності.
УЗД-апарат англійського виробництва з широким спектром дослідження.
У нас є датчики, за допомогою яких обстежуємо ультразвуком органи черевної порожнини, судини, легені, а також серце, яке має два кардіодатчика, дитячий і дорослий для мам. Обстеження наших діток і новонароджених, і більш старшого віку ми можемо обстежити завдяки цьому апарату.
Появі сучасного обладнання лікарі Центру матері та дитини завдячують Вінницькій територіальній громаді.
Нам було виділено, передбачено в кошторисі кошти в більше 5 мільйонів власне на придбання УЗД-апарату. Ми акцентуємо увагу на тому, щоб обладнання було високоякісне, аби воно слугувало, тому що потреби в ньому великі, пацієнтів багато, воно не стоїть, постійно працює.